Є благословіння і прокляття, і ці всі гадання, бабки, викачування, ритуали, обряди – це все дуже страшне і велике прокляття, яке призведе дуже сильну, страшну і велику біду, може призвести на вас, на вашу сім'ю. І чому там деякі моменти можуть збуватися, да, коли там вам кажуть: ой, в тебе буде таке-то, таке-то, ти проклят на це і це. Людина посилає сигнал в духовний світ, відповідно, людина в це вірить і платить за це гроші, щоб навести на себе прокляття. Це дуже великий гріх, да, і раніше таких людей, показує Біблія, побивали камнями, і це табу, це не дозволено. Да, і зараз теж дуже багато всяких і лжепроповідників, і лжепасторів є. І як розібратися? Перше за все, дивіться на плоди і результати життя. Там, де істина на першому місці, там, де Ісус Христос на першому місці, щоб не бути обманутими і щоб звільнитися з проклять і розірвати прокляття зможе тільки Слово Боже.